Доброго дня, шановні мої. Слухайте, ну, завдяки знову моїм підписникам, які, як то кажуть, ходять, проторюють нам доріжки для того, щоб ми хоч що-небудь знали з вами і були, якби, тримали руку на пульсі, хочу вам повідомити наступні цікаві новинки. Не те, щоб вони були новинками, ми всі знаємо, що наразі є багато програм різних компенсацій на територію України, але ми з вами, якби я, скажімо так, не дуже сильно володію інформацією, та, яка є у нас в центрі зайнятості України. І мені дуже допомогла консультант роботодавця відділу взаємодії з роботодавцями управління Київського міського центру зайнятості. Абсолютно спокійно зі мною поговорили і надали інформацію на електронну адресу. Я їм за це дуже сильно вдячна. І так, давайте подивимося, що нам з вами надіслали. Ось у мене вже є відкрита. Перше посилання йде на постанову 893. Компенсація роботодавцю фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю. Інвалідність має бути першої або другої групи. Граничний розмір компенсації не може перевищувати 15 розмірів мінімальної зарплати. На 1 січня року календарного 100 500 гривень. І перша група – це 10 розмірів мінімальної 67 тисяч. Для першої групи 100 500, а для другої 67 відшкодування. Перелік допоміжних засобів, на які надається це відшкодування: меблі і фурнітура для робочих місць, допоміжні засоби для фіксації, діставання, захоплення предметів на робочих місцях, допоміжні засоби для захисту здоров'я і безпеки, столи, меблі для сидіння, допоміжні засоби для регулювання висоти меблів, поручні та бруси тощо. Для отримання компенсації роботодавець протягом 90 календарних днів з дня працевлаштування подає до центру зайнятості заяву щодо компенсації та копії документів, які підтверджують працевлаштування особи та придбання роботодавцем допоміжних засобів. Заява може бути особисто подана або в електронній формі. Слухайте, до речі, тут є QR-код, можливо, комусь не знадобиться, будь ласка, скануйте на саму постанову QR-код і QR-код на найближчі, на адреси центрів зайнятості. До речі, В електронному формі. Ви знаєте, я навіть і не знала, і не очікувала, що у нас таке буде. Електронний кабінет на сайті Державного центру зайнятості. Але чомусь я в нього вже заходжу годину і не можу зайти. Є за логіном, але нам логін не потрібен. Якщо ми хочемо подавати заявку, то вона обов'язково має бути підписана електронними ключами. Ну і ось поки що він лагає. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, йдуть якісь там апгрейди, а можливо, він ще просто не працює. Тобто все, як завжди, анонсували, але ще щось не допрацювали. Просто, щоб ви знали для свого загального розвитку. Я навіть і не очікувала, що центр зайнятості зробить електронний кабінет, і мені як керівнику не потрібно чим чекувати, подавати заяву для пошуку людини, щоб її найняти, ну, або заявку подати, що шукаю людину на робоче місце. Це дуже круто. Добре, вітаю нас в цивілізації. І так, наступний файлик. Компенсація частини фактичних витрат роботодавця за працевлаштування на нові робочі місця. Чинна з 1 січня 2024 року, тобто ось анонс. 50% розмір компенсації фактично сплаченого єдиного внеску, 12 місяців загальна тривалість виплати компенсації після закінчення одного року з дати працевлаштування. Ну і саме головне, великий знак оклику, розмір заробітної плати повинен бути не менше, ніж 3 мінімальні заробітні плати. А ми з вами знаємо, що з 1 січня це буде 7100, 7100 помножити на 3, да, 21 300. Тому якось, ну, я би не сказала, що це дешево. Але у кого є така можливість, знайте, що у вас ви можете претендувати навіть на відшкодування. Роботодавець працевлаштовує на нове робоче місце особу терміном не менше, ніж на 2 роки та щомісячною виплатою заробітної плати. Заява подається протягом 45 календарних днів після закінчення одного року з дати працевлаштування такої особи. Заява може бути подана особисто або через персональний електронний кабінет. Компенсація не надається, наявність заборгованості або судові процедури. Ну, ось така плюшка, але в ній є дуже багато рамок, в яких треба. Компенсація ВПО, постанова 331. Ну, ми про внутрішньо переміщені особи знаємо з вами, да, що там іде компенсація 2 місяці через Дію можна подавати. В мене є окреме відео, ми це знаємо. Далі компенсація витрат роботодавців при влаштуванні, ну ось ВПО, максимальний розмір компенсації за кожну працевлаштовану особу 13 400. Загальна тривалість працевлаштування ВПО на період виплати 12 місяців. Ага, тобто у нас була з вами акція від Дії, а це від центру зайнятості. Коли в центрі зайнятості стоїть внутрішньо переміщена особа, і ми її звідти беремо, у нас з вами нові правила гри. Роботодавець працевлаштовує зареєстрованих безробітних із числа ВПО на умовах строкових договорів, подає пакет документів. Центр зайнятості приймає рішення протягом 10 з дати отримання, укладання договору та отримання, яка вилучається кожен непарний місяць. Кожен непарний місяць. Будь ласка, зверніть на це увагу, тому що коли я це прочитала і задала питання цьому інспектору, перетелефонувала, що це значить кожен непарний місяць, то вона мені пояснила, що говорить, якщо у вас 12 місяців, то кожен другий ми тільки видаємо вам компенсацію. Тобто з 12 місяців вам будуть компенсовувати 6. З 2 років вам будуть компенсовувати 1 рік, тобто кожен непарний місяць. Компенсація виплачується не більше двократного розміру мінімальної заробітної плати. Компенсація включає основну та додаткову заробітну плату. Компенсація за працевлаштовану особу може бути виплачена лише одноразово. Знову не надається у наявності заборгованості або судові рішення, або банкрут. Ну, слухайте, давайте так. За неможливістю взагалі нічого не отримати, <laughs> можливість отримати компенсацію будь-яку – це вже плюс. А компенсація за працевлаштованих, зареєстрованих безробітних. Слухайте, подивіться, скільки плюшок. І я навіть ну, не думала, що прям настільки у нас безробіття зараз підвищене, що прям стільки нас заманюють, заманюють, приймайте людей, приймайте. І так, особи з інвалідністю, учасники бойових дій, громадяни, яким залишилося до пенсії не більше 5 років, є бонуси. Далі, що тут у нас? Понад один місяць, які мають додаткові гарантії працевлаштування, осіб, які перебувають на обліку понад 6 місяців. Далі, наступна плюшка. За працевлаштування віком до 25 років, віком до 35 років на перше робоче місце.
Тобто, коли ти приймаєш на перше робоче місце людину віком до 25 років, то ти маєш право на компенсацію. Віком до 35 років на перше робоче місце, звільнені зі строкової служби на перше робоче місце. Термін працевлаштування до 1 року. Максимальна тривалість компенсації витрат 6 місяців. Тобто термін працевлаштування 2 роки, компенсація 1 рік. Термін працевлаштування 1 рік, компенсація 6 місяців. Це те, про що я говорю, що ви коли чуєте 2 роки, 2 роки, це означає тільки перед вами зобов'язання 2 роки, а компенсація, бачите, за 1 рік видається. Будьте уважними, коли ви це все читаєте і думаєте, що немає ніде підводного камню. Він є. Так, 124 положення, пункт 4. Компенсація роботодавцю фактичних витрат у розмірі ЄСВ. Роботодавець працевлаштовує особу на направлення центру зайнятості, яка перебуває у статусі безробіття понад один місяць та відноситься до категорії, коли один з батьків має дитину, коли виховує без подружжя, отримує без одного з подружжя, особу з інвалідністю, діти-сироти, особи звільнення після відбуття покарання, примусового лікування, особи, які до настання права. До речі, оця штука, коли людина виходить з тюрми, відсидівши за свій злочин, покарання, і потім її не приймають офіційно ніде на роботу, тому що вважають, що вже людина зіпсована. Я на своїй практиці вам можу сказати, це дуже глибоке заблудження. Серйозно. Звичайно, все залежить від людини. Звичайно, все залежить від того, в якій вона тюрмі сиділа, за що сиділа, стаття і так далі. Є люди, які не виправлені, невиправні, і, звичайно, це все треба аналізувати. Але є люди, які дійсно виправляються і які дійсно мають право на роботу офіційну, офіційне працевлаштування. Ну, якби так. Не забувайте, будь ласка, що ви не маєте права це вказувати в ваших об'явах. Ви пам'ятаєте, да, що ви маєте бути толерантними, ви маєте бути стриманими, ви маєте дозволяти робити роботу навіть чоловічу жінкам і так далі. Тобто ні в якому разі ніде нічиї права ви не маєте права як роботодавці прищемити, бо в суді ви програєте.
Так, ну, в общем, за це також є плюшка. Хто хоче, які в нас ще є, на оплату роботодавець, який працевлаштовує особу за направленням центру зайнятості, особи з інвалідності, бойові дії, настання права на пенсію залишилось не більше 5 років. Ну, це ми з вами вже прочитали. Це також ми з вами прочитали, просто листівки інші, іншого вигляду. Ну, зверніть на це увагу, можливо, це комусь знадобиться. Я не скажу, що це супер повчальне відео, але все одно я, наприклад, не знала про ці всі компенсації, і що вони є, і що можна в центр зайнятості піти і собі вибрати якогось робітника, або центр зайнятості вам підбере робітників на співбесіду. Центр зайнятості потрібно робити свої статистику. Ви розумієте, що їм треба звітувати про те, як використовуються кошти. І людина мене завірила, що їм в бюджеті виділені на це кошти, і що вони досить швидко відшкодовують, і що не було жодних ще затримок. Тому, хто шукає собі, не знаю, банально прибиральницю в офіс, або там менеджера, або ще, або бухгалтера. Я знаю, що і бухгалтери багато хто стоїть на обліку в центрах зайнятості. Будь ласка, пекарі, перукарі, звертайтесь. Я думаю, що компенсація нікому не завадить. Чому би не випробувати долю, як то кажуть. Все. Майте це все на увазі. Звичайно, це все потрібно було б через електронний кабінет подати центр зайнятості. Ну, будемо надіятися, він запрацює коли-небудь. Якось так. Дякую вам за увагу, гарного настрою і бережіть себе, підписуйтесь на канал. Впевнена, що я вам чимось допоможу.